Пане Юрію Благодир, ваша позиція. Ви довіряєте от тим домовленостям, що вони будуть виконані, які сьогодні досягнуті в Женеві?
Ну, я би коротко сказав би своє враження від того, що ми почули від пана Лаврова. Да? Якщо говорити мовою так не своїх відчуттів, а що ми отримали, я не побачив жодної директиви, з якою поїхав наш міністр на перемовини, яка виконана. Жодної. Безперечно, що якась заява, добре, що вона взагалі існує, що вони не розійшлися в процесі перемовин, не досягнувши ні до чого. Показовим була би хоча б одна базова позиція. Сьогодні є рішення Ради Федерації Російської про застосування Збройних сил Росії на території України. Якщо ви щирі в намірах, скасуйте хоча б рішення дозвіл на війну з Україною. Або домовтеся про це. Це був би перший показовий політичний крок.
Ще одну інформацію з Женеви зачитаю. США готові впровадити додаткові санкції проти Росії, якщо вона порушить Женевські домовленості, пише «Українська правда». Про це заявив держсекретар США Джон Керрі під час прес-конференції за результатами зустрічі в Женеві. Далі цитата. «Ми очікуємо, що росіяни покажуть свою поважність і наполягатимуть на тому, щоб ті, хто їх підтримує, та сепаратисти склали зброю, залишили будівлі і взяли участь в конституційному процесі». Керрі наголосив, що інциденти на кшталт того, що мали місце в Україні, не мають повторитися. Я сказав Лаврову, що якщо ми не побачимо результати імплементації цієї угоди, ми не будемо мати інших можливостей, крім запровадити додаткових санкцій проти Росії. Будь ласка, вам слово.
Шановна студія, шановні колеги, ну, я дуже коротко скажу про вашу інформацію тільки що, що ми чуємо енні десяткові погрози на застосування санкцій. Так. На сьогоднішній день вирішується питання не підтримати Україну, а підтримати світові порядки чи не підтримати. Готова Європа втратити в економіці своїй заради цього, тому що ми повинні розуміти, що ціна питання для Європи і Сполучених Штатів – це 120 мільярдів експорту в Росію. Це 500 мільярдів прямих іноземних інвестицій, хай навіть там 140 мільярдів кіпрські, назвемо їх умовно російськими. Да? Це 200 мільярдів капітали банківської системи, які знаходяться сьогодні в Росії. Я думаю, що це все те, що стримує на сьогоднішній день Європу і Америку, не дивлячись на всі загрози, зробити жорсткі кроки. Я би повернувся трошки в нашій дискусії, на чому хочу акцентувати. От питання, чому так кошмарить Росію? Ну, базове питання, чому її так кошмарить? Тому що реально вона втратила імідж, втратила гроші, втратила на фондових ринках, втратив рубль, інвестиційну привабливість і все інше. Моя думка основне, що перспектива успішної, прогресуючої європейської України це революція в Росії, це крах політичних російських еліт на сьогоднішній день. Особливо, коли це відбудеться на фоні такої страшної революції, коли люди піднялися проти влади. От експорт Революції Гідності в Росію – це кошмарний сон для Росії. Тому, незалежно як, політично, економічно, в будь-який інший спосіб потрібно не допустити цього прогресу в Україні.
Питання, що робити, логічно. Перше, що робити на кордоні? На кордоні однозначно потрібно всіма засобами боронити Україну. Ну, от зараз, щоб не розшифровувати, підтримувати армію, боронити так, як боронять свою вітчизну любі патріоти, любі громадяни любої країни. Друге, внутрі країни, в частині агресії. На мою думку, кожний в камуфляжі, кожний з зброєю, незалежно, чи це росіянин, працівник спецслужби російської, чи це, на жаль, громадянин України, але який йде зброєю під російським прапором, це агресор, і він має бути знищеним. Що робити далі внутрі країни? Я згідний абсолютно з колегами. Реформа децентралізації, адміністративно-територіальна реформа, управлінська і бюджетна реформа, яка переносить центри прийняття рішень, компетенцію і самостійність надає регіонам, це зараз невідкладний пакет реформ, який на фоні такої напруженості має бути впроваджений в Україні. Що робити в зовнішній політиці? Я би пропонував би масштабну масову європейську інтеграцію, яка складалась з декількох кроків. Перше – це пакет реформ, який приводить нас в стандарти європейські. Друге – це безапеляційне швидке прийняття всіх необхідних рішень для отримання безвізового режиму. Перше, це буде перша невелика перемога на фоні тих величезних очікувань українців, коли громадяни України почнуть вільно рухатися. Коли Схід, де 90% не виїжджало в жодну країну Євросоюзу, поїде і доторкнеться до тих стандартів життя, як живуть європейці. В плані безпеки, стратегічно, на мою думку, це інтеграція, знову ж таки, України в євроатлантичний безпековий простір. Як би ми не, закінчу, як би ми не озброїлись, що яке б ми сучасне озброєння зараз не отримали, ми не переможемо, ну, скажімо так, ми зробимо все можливе, але не рівні сили. От якщо ми станемо членом колективної безпеки, це нам здасть реальні гарантії безпеки для країни.
Ну, знаєте,
Нам потрібно, безперечно, захистити країну. Але в той же час нам необхідно не поглинути внутрішніх суперечностях. Нам треба будувати нову країну, показувати її людям, все-таки вселяти оптимізм, не заганяти їх, знаєте, в безвихідь і в такий депресивний стан. От пройшов час боротьби, або проходить, дай Бог, час боротьби, потрібно боротися за нову країну, нові стандарти життя. Тоді ми переможемо.